Я представник обслуговуючого кооперативу «Житловий комплекс «Грін-Таун». І в дві тисячі сімнадцятому році Житомирська міська рада передала земельну ділянку за адресою місто Житомир, вулиця Богунська, тридцять сім для обслуговуючого кооперативу житлово-будівельний кооператив «Житомир Молодіжний». У дві тисячі десятому році міська рада уклала тільки
Договір оренди з даною юридичною особою. В двадцятому тільки три роки, просто, ну, три роки.
ніхто не платив оренду і не використовував земельну ділянку. У двадцятому ж році підписала ця юридична особа «Житомир Молодіжний» так званий договір про передачу функцій замовника будівництва, який передає земельну ділянку вже обслуговуючому кооперативу «Грін-Таун». І за реалізацію такої земельної ділянки комунальної форми власності неприбуткова юридична особа отримує десять відсотків від загальної площі об'єкту будівництва, ну, прибуток. Далі, в дві тисячі двадцять четвертому році ширилась інформація, і досі вона чомусь в ЗМІ шириться, що були розірвані договори, тобто договір генерального підряду і договір про передачу функцій замовника будівництва. Насправді це не так, це вже встановлено в суді обставина, ніякі договори не розірвані, і це ж їх та ж сама позиція. Але незважаючи на діючі договори, аналогічні договори було укладено з новоствореною юридичною особою О К Ж Б К «Житомир Молодіжний один». По договору вони передають об'єкт людей до «Житомир Молодіжний один». Чужий об'єкт, і вони самі в зустрічному позові пишуть, що вони безпідставно привласнили об'єкт будівництва. Чому укладається такий договір орендарем земельної ділянки? Тому що він, окрім тих десяти відсотків, отримує додаткових плюс п'ятсот квадратних метрів вже з новим, так званим забудовником. Насправді, закон забороняє передавати земельну ділянку з державної або комунальної форми власності під забудову іншим особам. Це визначено, зокрема, частиною третьою статті чотириста тринадцятої Цивільного кодексу України, статтею сто другою з позначкою один Земельного кодексу України. Нас би тут і не було, якщо б ця земельна ділянка не була б земельною ділянкою територіальної громади, і договір оренди закінчується в дві тисячі, ну, в цьому році, в жовтні місяці. І замовником юридично, хоча ці функції нібито передаються, так і залишається орендар земельної ділянки, адже так згідно закону відбувається. На сьогоднішній день є судові спори і, ну, об'єкт арештований, заборонено реєстраційні дії, будівельні роботи і будь-які інші роботи на земельній ділянці на об'єкті будівництва. Знову наголошую, відповідач, орендар земельної ділянки, повністю визнав, що станом на тридцяте нуль четверте двадцять четвертого року об'єкт будівництва належить членам кооперативу О К Ж К «Грін-Таун». Але він на тій земельній ділянці комунальної форми власності робить те, що йому хочеться.
І проблема в тому, що суди – це є крайній захід, і вони, ну, призводять до, хоча можуть і призвести до якоїсь істини, однак без передачі земельної ділянки в оренду юридичній особі, яка буде добудовувати цей об'єкт, його добудувати неможливо. А з юридичною особою, яка отримала земельну ділянку виключно з метою особистого збагачення і наробила те, що наробила, ну ніяких справ мати неможливо. Там все побудовано просто на брехні. Тому просимо Житомирську міську раду сприяти такому питанню, щоб вирішити цей конфлікт таким чином, щоб надати земельну ділянку іншій юридичній особі, не продовжувати договір оренди з Ж Б К «Житомир Молодіжний», іншій юридичній особі, можливо, і «Житомир Молодіжний один», які також мають своїх інвесторів, які вклали в цей об'єкт будівництва і будувалися на чужому об'єкті, для того, щоб вони змогли отримати статус замовника будівництва юридично, однак, щоб вони врахували людей, які інвестували кошти в об'єкт будівництва і увійшли в склад цього кооперативу на тих самих умовах, які були з попереднім, і, можливо, якщо там у деяких людей є не повністю виплачені кошти, сплачували вже в кооператив «Житомир Молодіжний один». Саме таким чином, тільки таким чином здійснюється будівництво кооперативом, коли міська рада передала земельну ділянку. Вона потім неможливо юридично її комусь відчужувати. Однак така проблема є, і мені шкода, що засоби масової інформації вводять людей в оману про те, що орендарі є власниками земельної ділянки, про те, що з попередніми були, попередниками були розірвані договори. Це не так. І це міська рада, до речі, залучена третьою особою на стороні нас, позивача, до справи. Однак чомусь в судові засідання представники не з'являються. І це дуже є дивним. Так би вам і представник, хтось з юридичного департаменту підтвердив би також ту обставину, що договори ніяким чином розірвані не були. Тому прошу врахувати інтереси людей, і тих, які вклалися, і тих, які вкладалися, інвестували кошти в «Житомир Молодіжний один». Вони, на жаль, піддалися неправдивій інформації в мережі інтернет, і в подальшому від цих судів, які можуть тривати роками, страждати будуть просто люди.
Будівельна організація Ж К «Житомир Молодіжний один» уклала договір про передачу функцій забудовника з власником земельної ділянки.
Чи пов'язаний я з цим, тобто наш житловий комплекс? Е, ні, він з цими судами не пов'язаний і не має до їх ніякого відношення. Е, зараз дійсно є суди, але ці суди відбуваються між попереднім забудовником та власниками ділянки.
Е, Ми працюємо згідно іншого договору е, на, за- на спільну забудову, і ці суди до нас ніякого відношення не мають. Е, В власників ділянки з попереднім забудовником був договір е, за- заключений на три роки. Терміном дії три роки. І на той період часу, е, коли е, я вже взявся за цей об'єкт, е, цих три роки пройшло, тобто договір втратив силу, і е, власники ділянки в односторонньому порядку його розірвали.